Вища ліга Kyiv з футзалу підготувала для своїх поціновувачів три цікавих матчі. Два поєдинки групи А і один матч групи Б. Очікуємо цікаве протистояння і настав час розібратися, хто з ким зіграє. В матчі між командами Укркапітал Трейд та Дірект буде гра далеко не за три залікові бали, адже кожної з команд дуже необхідна перемога. Дірект відстає від лідера наразі на п'ять пунктів, а Укркапітал Трейд на шість залікових балів. Тому важливо здобути саме максимум. В попередньому році Дірект обіграв Укркапітал Трейд за рахунку два один. Була дуже цікава та важка гра, але підопічні Ільдара Макаєва здобули необхідний результат. Зараз у Укркапітал Трейд є чудовий шанс взяти реванш і здобути перемогу, адже Дірект в попередньому турі поступився, не дивлячись на класну гру з командою Характерник, проте в другому таймі власні помилки коштували команді дуже і дуже дорого. Дірект, коли отримує перевагу, чомусь трошки розслабляється і у підсумку команда втрачає залікові бали. На жаль, це було вже неодноразово в чемпіонаті. Натомість Укркапітал Трейд команда доволі таки стабільна і, звичайно, що глибина складу дозволяє розраховувати на різні варіації розвитку атак та плани на гру. Тому очікуємо дуже цікавий матч, цікавий поєдинок і роль фаворита в цій парі ризикнемо віддати Укркапітал Трейд, але чи вдасться цій команді здобути максимум, дізнаємося дуже скоро. Матч між командами еф ка «Характерник» та «Делонгі» обіцяє бути дуже і дуже цікавим. Обидві команди підходять до цієї гри в різних настроях. Делонгі поступилися на минулому тижні команді «Східка» за рахунку три шість, а ось «Характерник» зумів обіграти «Дірект» за рахунку два один, здобувши дуже важку перемогу, а вирішальний м'яч оформив Олексій Проскурін на останніх хвилинах поєдинку. В попередньому році Делонгі обіграли «Характерник» за рахунку чотири один, а Андрій Потапов зумів оформити дубль. Зараз нас очікує зовсім інша гра, зовсім інший поєдинок. Ну і дуже важливий цей матч, адже «Характерник» знаходиться на другій позиції групи А, Делонгі на третій позиції, і відстань між командами складає один заліковий бал. На перший план вийде реалізація в цьому матчі, і хто краще реалізує свої моменти, то і переможе, адже обидві команди полюбляють атакувати, ну а у «Характерника» дуже сильна сторона з підключенням п'ятого до атак, з підключенням Ігоря Байдака, тому очікуємо дуже гарячий та цікавий поєдинок і нехай переможе найсильніший.
Матч «Золоті ворота Віатек» відбудеться в групі Б. Підопічні Максима Бесалова одноосібно очолюють турнірну таблицю і вже в цьому сезоні обігрували Віатек за рахунку одинадцять шість. Проте зараз команду залишив Максим Нечай, перейшовши до Агромату, і вже виступає в рамках першої ліги України з футзалу. В свою чергу для Віатека дуже важливо взяти реванш і спробувати здобути максимум, адже саме цей результат допоможе команді Сергія Гербута продовжувати боротьбу за найвищі позиції в групі Б. Чи вдасться це зробити, чи вдасться обіграти лідера команді Віатек, дізнаємося дуже скоро, але задача дуже і дуже непроста. Очікуємо видовищний матч, багато яскравих моментів, багато гольових можливостей, ну і класну результативність. Бажаємо командам проявити себе з найкращого боку. Таким чином розібралися, хто з ким грає, і бажаємо всім командам максимальних результатів, перемог і, звичайно, що успіхів у цих непростих та дуже цікавих поєдинках.